Наступного дня Рафталія пішла допомагати мамі по магазинах, і вдома лишилась тільки Нія. Двері тихо подзвонили. Нія відчинила, на порозі стояла Олена. «Добрий день», – несміливо сказала вона. «Я хотіла поговорити з Рафталією». «Її немає», – холодно відповіла Нія. Але не зачинила дверей. «Якщо хочете, можете поговорити зі мною». Олена на секунду розгубилась, потім увійшла в коридор. Вони сіли на дивані, між ними було відчутне напруження. «Я бачу, як ви дивитесь на неї», – прямо сказала Нія. «Ви хочете поцілувати Рафталію». Олена здригнулась, але не заперечила. «Так», – тихо сказала вона. «Я не можу цього приховати». Нія зціпила кулаки, але її голос був не злий, а радше сумний і відчайдушний. «А мене ви не хочете поцілувати? Я люблю Рафталію. Але якщо ви так її бажаєте, то, може, ви можете полюбити і мене». Олена підняла погляд. У ньому було здивування і тінь смутку. «Нієт», – вона зітхнула. «Я не дивлюсь на тебе так, як на неї. Ти для мене сильна, відкрита, чесна дівчина. Але мої почуття, вони спрямовані тільки на Рафталію». Очі Нії засвітилися сльозами, вона відвернулась. «Ви забираєте в мене найцінніше. А я просто хочу, щоб мене любили». Олена доторкнулась до її плеча, м'яко, без тиску. «Я не можу полюбити тебе так, як хочеш ти. Але я бачу, як Рафталія дивиться на тебе. Це кохання, яке не можна зламати». Нія заплющила очі. «Тоді пообіцяйте не руйнувати нас». Олена мовчки кивнула. Але всередині знала, повністю відмовитись від бажання буде складніше, ніж обіцяти. Ну як, сподобалося? Тоді ставте лайк, підписуйтесь, в наступному відео буде ще більше романтики, інтриг і несподіванок. Хочете, щоб ми зробили відео за вашою історією? Пишіть у Телеграм, посилання чекає на вас у шапці профілю.